Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AutoFocus. Сьогодні маємо нове надходження Infiniti Q п'ятдесят дві тисячі сімнадцятого року випуску, три і нуль бензин, повний привід, автомат, вісімдесят сім тисяч пробігу. Машинка має неймовірно красивий колір. Машинка, яка їде, так дуже гарно звучить. Машинка на повному приводі дуже динамічна, з гарним розходом по місту. Машинка має у нас шикарний шкіряний салончик, дуже м'якенький, комфортний. Є у нас люк, шкіра дуже м'яка, огля-, ну, машинка доглянута, безключовий доступ є, електропакет також ми маємо. Маємо мультикермо, маємо стан сидіння водія. Друзі, вісімдесят сім тисяч пробігу, ну якби нарікань на цю машину зовсім ніяких немає. Режими їзди, е, камера заднього огляду, мультимедіа, Bluetooth, Android Auto, це все в неї є. Е, ціна на неї також, друзі, буде гарна, слідкуйте за нами. Е, на сьогоднішній день машинка знаходиться на локації Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Вона доступна в лізинг, в кредит, є готівковий, безготівковий розрахуночок. Е, ви можете її також обміняти на свій автомобіль, і ми можемо, друзі, також нагадую, викупити ваш автомобіль. Ціна на неї буде тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Торг присутній.